Ми підтримуємо Лігу дужих, це ліга спортсменів, амфутбол. Є різні команди, Полісся, Шахтар є. Ну, слово, вони грають, і ми підтримуємо цілу лігу. І фінальний матч, там, який був, відкривав 10-річний хлопчик Михайлик, він з Івано-Франківщини, в нього є, ну, ампутація. Вот. І він відкривав, і нас це дуже вразило на милицях. І ми вирішили зробити от через рік йому подарунок. У нас був другий матч. Він знову, ми запросили, він приїхав з командою Покрова, яка, до речі, виграла цей чемпіонат. І ми його несподівано це покликали і кажемо: слухай, ну, як справи, рік минув, що гарно. Ми хочемо зробити тобі невеликий подарунок, там подумали, ти там любиш Лігу чемпіонів? Він, типу, да, люблю. Будеш дивитися фінал, якраз був фінал от,
ПСЖ, хто там?
ПСЖ Інтер.
ПСЖ Інтер, да. Він каже, да, буду дивитися. Ми кажемо, ну, сюрприз, ти будеш дивитись, ну, типу, там. І що ми зробили? Ми купили разом, ну, забезпечили разом з компанією MasterCard таку опцію, яка називається Players Mascot. Це значить, що він виходить на поле з футболістами, і от Михайлик оцей, Михайлик
Невеличкий подарунок.
Серйозно?
вийшов з капітаном ПСЖ на поле. Це був перший українець, дитина з інвалідністю, яка вийшла, в принципі, на отакий. І він приїхав, і це просто, ну, якась я теж, коли от це ми тільки задумували, я отакий, а можна?
Для Стіма.
Я теж дуже хотів це зробити.
Оп!
Діти ще й виїзні, там вообще важко.
Тому це, ну, просто неймовірна історія.
Це круто, це круто.
І він там, ну, знаєш, поїхав, де це, там сотні мільйонів людей побачили хлопчика, який, ну, з Івано-Франківщини, ну, я думаю, що він все життя буде розповідати, запам'ятається.
Це з Маркінісом він виходив?
Прошу?
З Маркінісом він виходив?
Маркіньйосом виходив. Тоже хотів.
Тобто в когось є телефон Галини Васильівни, а в когось телефон Маркініса, правильно?
<laughs>